Сьогодні покажу варіант макіяжу, який можна використовувати щодня, наносити. Користуюся CC кремом. Це тонуючий CC крем, поєднує властивості зволожувального, антивікового та сонцезахисного кремів, а також як тональна основа. Використовую також свою палеточку Glam Up, обожнюю її, в неї є 12 різних відтінків, переважно це універсальні, 8 матових, 4 сатинові з блискіточками. Обожнюю її, оскільки тіні високопігментовані, тримаються протягом цілого дня, не потрібно поновлювати макіяж. Використовую майже щодень цю палетку, вона дуже ніжна, можна робити безліч варіантів макіяжу. Звичайно, в своєму макіяжі я використовую підводку фломастер. Нею надзвичайно легко малювати стрілки, це навчиться навіть новачок. І моя улюблена фаворит туш Zen, яка видовжує мої вії, робить їх надзвичайно гарно пухкими, довгими, такими виразними. Обожнюю цю туш і рекомендую вам, хто любить силіконові кісточки. Звичайно, пудра прозора матуюча, коли використовую CC крем, щоб не було жирного блиску. Рум'яна Tender Brush, дуже люблю її, вона така ніжна, у мене персиковий відтіночок. І 103 відтінок помади покажу, як на весну, такий яскравий колір, дуже хочеться вже змінити свої зимові кольори, тони, тому я дуже хочу показати ось цей 103, він чудовий. І вкладаю, просто розчісую брівки.